Якщо говорити про Бориса Дмитровича, то, напевно, це дуже мужня постать в нашому суспільстві. Людина, як про нього казали, більше працював, ніж жив. І говорячи, якщо про нашого ідейного лідера і наш університет, і Бориса Грінченка, то, напевно, ми, як колективний Грінченка, також більше працюємо. Працюємо на користь нашої держави. Те, на що у своїх поезіях і звертав увагу Борис Дмитрович Грінченко. Тому без нього, наприклад, я не уявляю на сьогоднішній день наше суспільство. І за ці вісімнадцять років я вважаю, що наша Грінченківська громада повернула цю могутню постать в наше суспільство, показала Бориса Дмитровича з усіх сторін. А саме головне, що він служив людині, суспільству і громаді. А це і наш університет служить людині, громаді та суспільству. Тому в цей, в ці дні, в дні, коли ми будемо святкувати день народження нашого ідейного лідера Бориса Дмитровича Грінченка, я хочу звернутися до Грінченківської громади з тим, щоб подякувати вам. Подякувати про те, що ви тримаєте імідж нашого університету, його славу, його досягнення, що навіть у складні ці часи війни, страшної війни, ми залишаємося попереду. Наш університет не стишив свого ходу, що стосується освітнього процесу, що стосується наукової діяльності, міжнародної діяльності. Ми тримаємо цей стрій. Я дякую вам, шановні колеги, за те, що ви, попри важкість цього життя, не полишаєте ті ідеї, які мав в своїх поезіях, в своєму житті Борис Дмитрович Грінченко. Ми продовжуємо його ідею, ми служимо людині, громаді і суспільству.